Шановні чортківчани, запрошуємо усіх поціновувачів театрального мистецтва, людей, небайдужих до української пісні та народного танцю, на перегляд вистави «Сорочинський ярмарок» в інтерпретації студентів-аматорів Чортківського гуманітарно-педагогічного фахового коледжу імені Олександра Барвінського. У виставі беруть участь художні колективи коледжу, Народна художня хорова капела, фольклорний гурт «Василько», ансамбль народного танцю «Яблуневий цвіт». Режисер-постановник Наталія Пашко, мистецький керівник Роман Пахолок. Чекаємо глядачів двадцять п'ятого жовтня о сімнадцятій нуль нуль в Центрі культурних послуг імені Катерини Рубчакової, місто Чортків.